Друзі. Ну так, звук може бути краще. А, і ще раз, в принципі, знайдені через Вікімапію абсолютно всі координати, які можна буде знайти. Це Ен Пе Ес Ковалі відноситься до а, нефтепроводу «Дружба», а також «Транснефть». Голубим виділено перед вами. А, чому е, я впевнена, що е, будуть е, удари саме сюди? Тому що нерви у головнокомандуючів України не дуже железні, і розуміючи аховість і паховість ситуації, я думаю, що такі будуть саме сюди. Це, видите, на російській мові, тут все, там, в принципі, в Вікімапі все на російській мові було написано так. Як було, так я і витягнула. Це линейная производитель, производственно-диспетчерская станция эл пэ дэ эс Кіріші. Точно пам'ятаєте, по Кірішам вже прилітало і не один раз. Будь ласка, зараз я зафіксую по центру. А ота рамочка, друзі, буває, знаєте, така не все видно через, ну, отак працює YouTube, я намагаюся зробити так, щоб все ж таки було. Давайте прочитаємо, що було написано на цьому сайті. А на цьому сайті с января две тысячи семнадцатого года комплекс нефтеперекачивающей станции на экспортном направлении. Ще раз, на експортному направлении. Що робить Україна? Україна зачиняє трубопроводи. Тобто без трубопровод – це така штука, вона дає право експортувати двадцять чотири на сім без зупинки. Якщо трубопровод працює, це, це, звісно, шалена річ, це шалена, тому що постійно двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, постійний потік грошей. Видите, почтовый адрес: Ленинградская область, Киришинский район, Глажевская волость, деревня Бор. Ну, оця деревня Бор буде знати ремонт від З С У. І, і знову знає, тому що а, тут ми з вами дивилися, що ми дивилися, Кіріші, а от а, Ковалі а, лише один раз на Ковалі прилетало. І то там було не так от а, феєрично, як можна буде. На Кіріші вже раза два, можливо, прилітало, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, прилітало, але без особливих там феєрверків. Також Кіріші не відзначились особливими феєрверками. Далі у нас є на, на українській мові на, нагірна, на російській нагорна, нічого, абсолютно нічого особливого тут не було. Ця станція була в, тень, в, в, скажімо так, ну, в сутінках, як кажуть на українській мові. Не, не видно її було, не видно було роботи. Я не пам'ятаю, може, це я, якщо я помиляюсь, можете мене виправити, сказати, ні, ні, там також прилітало. Ну, я так, просто по пам'яті. Калейкіно, хто знає, що було з цією ен пе ес, чи, чи були якісь з Калейкіном. Я от особисто на своєму пам'яті там не пам'ятаю, щоб щось було. А, також лінійна производственна диспетчерська станція Нурліна також була потаємною такою станцією нефтепроводу «Дружба», як і Самара. А, Самара, там линейно перекачивающая диспетчерская станция Самара. А, в составе Самарского эр эн у находится самый крупный объект Приволж, Приволжского нефтепровода эл пэ эс Самара. Как артерии к сердцу, сюда сходятся нефтепроводы с Западносибирской, Татарской, Оренбургской, Самарской и казахстанской нефти. Понимаете, казахстанская нефть, то есть а, вот на когда, коли будуть, коли буде свято у Казахстану, ну коли ен пе ес Самара буде не працювати, коли в них красти вже не буде чого. А, так, давайте ми продовжимо на другій частині.